Привіт, друзі! В Україні уже під час повномасштабної війни з'явилася велика кількість як державних, так і приватних розробок. Українці намагаються придумувати щось нове або перероблювати та вдосконалювати старе, для того, щоб допомогти для наших збройних сил отримати перевагу над ворогом у технічному плані. Не всі ці винаходи, на жаль, через брак фінансування закінчуються серійним виробництвом. Іноді розробники виготовляють за власний кошт, і так відбувається, мабуть, у більшості випадків на початкових етапах виробництва. А іноді залучаються кошти волонтерських організацій чи бізнесу. Але буває і таке, що розробкою зацікавиться держава, тоді відбуваються випробування та виділяються гроші для масового виробництва. В одному з попередніх відео я вже розповідав про бронеавтомобіль Inguar три, який з нуля розробили студенти Київського політеху. Для виготовлення найсучаснішого українського бронеавтомобіля, який відповідає стандартам НАТО третього рівня захисту, було створено окрему компанію під назвою Inguar Defense. Команду інженерів зібрали зі студентів, які раніше займалися спорткарами, але після початку повномасштабної війни стали лагодити військові автомобілі. І це були не тільки українські бронемашини, але й закордонні та навіть трофейні, які українським захисникам вдалося захопити на полі бою. Тому розробники, вивчивши фактично увесь парк бронеавтомобілів, які беруть участь у війні в Україні, змогли врахувати усі плюси і мінуси наявної техніки, і ці знання використали при виготовленні броньованої машини під назвою Inguar три. Вартість розробки автомобіля та виготовлення першого зразка, що демонструється на відео, становить сімсот тисяч доларів. Ціна машини за умови серійного виробництва буде складати чотириста двадцять тисяч доларів. Якщо порівняти із закордонною технікою, то, наприклад, австралійський бронеавтомобіль Bushmaster коштує один мільйон дев'ятсот тисяч доларів, а вартість німецького броньовика Dingo два становить від шістсот тисяч до одного мільйона євро, в залежності від комплектації. Тому ціна українського бронеавтомобіля Inguar три, яка складає чотириста двадцять тисяч доларів, є відносно невисокою, так би мовити, демократичною у порівнянні з іншою технікою такого ж класу. Цей автомобіль представляє собою нове покоління модульних тактичних бронемашин з окремою передньою та задньою капсулою, завдяки яким можна змінювати конфігурацію у варіант десантного автомобіля, пікапа або носія важкого озброєння. Показана на відео модель представлена у конфігурації для двох членів екіпажу та шести десантників. Inguar три має броню, яка захистить екіпаж від бронебійних куль середнього калібру та від уламків снарядів, а В-подібне днище може витримати підрив на протитанковій фугасній міні до восьми кілограмів у тротиловому еквіваленті. Автомобіль оснащений комбінованим бронюванням, що складається з алюмінієвих та сталевих плит. Алюмінієві елементи виконані у модульному форматі для швидкої заміни. Використання алюмінію суттєво знизило вагу машини, яка становить дванадцять з половиною тонн.
Також цей метал має високу в'язкість, що дозволяє поглинати більшу частину енергії кулі. Сталева бронеплита забезпечує основний захист та остаточно зупиняє уражаючі елементи. Для водія в машині встановлені камери переднього, заднього та бокового огляду, що замінюють дзеркала, а також встановлено камеру нічного бачення. Десант може розміститися на доволі зручних сидіннях, які поглинають енергію вибуху і забезпечують безпеку та комфорт. На даху бронеавтомобіля українського виробництва розміщена турель, на яку можна встановити кулемети різного калібру або навіть автоматичний гранатомет. Під капотом Inguar три знаходиться дизельний двигун потужністю триста п'ятдесят шість кінських сил, який відзначається високою тягою та невибагливістю до пального. А завдяки кліренсу у сорок п'ять сантиметрів броньовик здатний долати найскладніші перешкоди. Тестування бронеавтомобіля відбулося в Серебрянському лісі поблизу Кремінної, де він підтвердив свою надійність і ефективність в умовах бойових дій. Inguar три також оснащений антидроновою системою радіоелектронного захисту екіпажу, що є важливим компонентом у сучасній війні. В салоні бронемашини встановлені обігрівач та кондиціонер. Також в автомобілі є системи автоматичного пожежогасіння з оптичними датчиками та фільтрації повітря від хімічного зараження. За словами розробників, їм на електронну адресу надходили листи від наркоторговців із Південної Америки, які хотіли купити партію бронеавтомобілів Inguar три для своїх картелів. Але поки в Україні триває війна, такою технікою потрібно забезпечити в першу чергу власні збройні сили. Бронеавтомобілі – це транспорт, який дуже потрібний в умовах війни, адже вони, на відміну від звичайних авто, зберігають найцінніше, а саме життя українських захисників. Але враховуючи погодні умови у нашій країні, особливо в осінньо-весняний період, броньованим автомобілям із їхньою великою масою іноді важко подолати бездоріжжя. Адже у деяких місцях немає навіть ґрунтової дороги, я вже мовчу про асфальтоване покриття, і доводиться їхати, наприклад, прямо через поле. В таких випадках на допомогу приходять легкі автомобілі із високою прохідністю, на які ще кажуть багі. Нещодавно Міністерство оборони України офіційно допустило до експлуатації у Зе Ес У багі українського виробництва із назвою «VARAN». Саме про це детальніше розповім у даному відео, а для початку нагадаю, підписуйтеся на канал, хто ще досі цього не зробив, щоб не пропустити нових цікавих відео. Також хочу подякувати спонсорам за фінансову підтримку каналу, кожен, хто бажає, може теж приєднатися. Давайте разом будемо розвивати українськомовний YouTube.
Багі VARAN – це транспортний засіб, призначений для виконання широкого спектру завдань. Йдеться про переміщення особового складу, евакуацію поранених та підвезення боєприпасів на позиції. Основою автомобіля є силовий каркас для надскладних умов експлуатації. На багі встановлений потужний турбодизельний двигун та автоматична п'ятиступенева коробка передач. Більшість вузлів, агрегатів і механізмів – це комплектуючі популярних світових автовиробників, таких як німецькі Audi та Volkswagen. Тому для ремонту багато деталей можна придбати у звичайному автомобільному магазині, а не чекати на їх виготовлення або на те, поки країни-союзники відправлять запчастини в Україну. На жаль, саме так відбувається і з деякою західною технікою. Взагалі перші баги з'явилися понад п'ятдесят років тому у Сполучених Штатах Америки. Тоді їх робили із вживаних автівок Volkswagen Жук. Саме від цього походить і назва багі, яка в перекладі з англійської означає «жучок». Спершу дані автомобілі брали участь у різних перегонах, але згодом ними зацікавилися військові. Цей легкий та маневрений транспорт, адаптований до фронтових потреб, ефективно показав себе як у розвідці, так і в медицині. В оборонному відомстві зазначили, що багі VARAN проєктував інженер, який має багаторічний досвід ремонту й експлуатації автомобілів. Вимоги до транспортного засобу йому називали українські військові. Насамперед це швидкість та маневреність, а також щоб автомобіль був ремонтно придатний, максимально низький і водночас з високою прохідністю. Двомісний багі важить трохи більше тони. При цьому він може перевозити п'ятсот кілограмів вантажу або тягнути причіп вагою до трьохсот кілограмів. Ємності паливного бака вистачає на двісті кілометрів шляху складним бездоріжжям. На піску VARAN розвиває швидкість понад сто кілометрів на годину. На багі встановлені якісні гальма із вакуумним підсилювачем, а конструкція його кузова є адаптивною і дозволяє використовувати додаткові елементи для перевезення поранених, боєкомплекту чи провізії. Автомобіль може виготовлятися у кількох версіях із заднім чи повним приводом. Також є можливість встановити на багі електродвигун. Саме від комплектації авто та від того, який на ньому використовується двигун, і залежить ціна. За словами розробників, його вартість буде становити в середньому близько сімнадцяти тисяч доларів. Для того, щоб багі VARAN можна було використовувати не лише у теплу пору року, а навіть взимку, будуть доступні версії зі склом, тобто із закритим від зовнішнього середовища салоном. Випробування та вдосконалення цього українського багі тривали близько року. До них були залучені представники Головного управління розвідки, спецпідрозділу ес бе у «Альфа» та десантно-штурмові війська. Машина збалансована по вазі, водій, пасажир та мотор формують своєрідний центр маси, що суттєво покращує керованість та динаміку. Багі добре тримає рівновагу і під час тестувань жодного разу не перекинувся. Про це розповіли у Міністерстві оборони України.
Загалом цього року оборонне відомство дозволило для використання у силах оборони сто сімдесят п'ять зразків автотранспорту. З цього переліку сімдесят шість машин українського виробництва. І це не лише тактичні бойові автомобілі чи пікапи, а досить широкий спектр техніки. Серед кодифікованих зразків є сучасні електричні і бензинові мотоцикли, квадроцикли, гексоцикли, всюдиходи та навіть амфібії. А буває і всюдихід амфібія два в одному. Саме таким транспортним засобом є українська розробка під назвою «NOMAD», що у перекладі з англійської означає «кочівник». «NOMAD» спроєктований українською компанією, яка була заснована колишніми бойовими офіцерами, спортсменами-екстремалами та інженерами. Перший прототип був виготовлений ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а через два роки цю машину було презентовано для широкої публіки на спеціалізованій виставці «Зброя та безпека дві тисячі двадцять один». Всюдихід «NOMAD» створений для руху там, де доріг немає в принципі. Він може знайти своє місце у війську на другій лінії та відкрити нові можливості для прикордонників інженерних військ та стати у нагоді при створенні переправ через водойми. Саме так вважають у компанії, що створила цей транспорт. «NOMAD» має ряд унікальних особливостей, які відрізняють його від аналогічних всюдиходів. В першу чергу це без перебільшення астрономічний крутний момент на колесах, який складає близько десяти тисяч ньютон-метрів. Це досягається завдяки центральним та колісним редукторам, які передають потужність від ста двадцяти дев'яти сильного два і вісім літрового дизеля, поєднаного з шестиступеневою механікою. На практиці це дозволяє не тільки долати будь-яке бездоріжжя та схили, але й буксувати техніку, яка у десятки разів перевищує вагу самого двохтонного всюдихода. Наприклад, він доволі спокійно може тягнути український Б Т Р три, а також Б Т Р три у парі з бронеавтомобілем «Дозор-Б», вага яких разом становить близько двадцяти тонн. «NOMAD» навіть зміг взяти на себе роль аеродромного тягача та потягнув Боїнг сімсот тридцять сім, вага якого близько сорока тонн. Тобто двохтонний всюдихід спокійно собі тягне сорокатонного літака. Завдяки величезним колесам, всередині яких тиск у рази нижчий, ніж у звичайному автомобілі, всюдихід може їхати, долаючи перешкоди та особливості ґрунту, незалежно від того, болото це, каміння чи пісок. По-перше, у «NOMAD» повітря циркулює між всіма колесами. Тобто при наїзді на перешкоду одним колесом повітря з нього перерозподіляється по іншим трьом. По-друге, завдяки компресорам водій може самостійно змінювати тиск під час руху одним натиском на клавішу та підбирати режим в залежності від умов. По-третє, навіть при відсутності тиску у колесах взагалі, всюдихід може продовжувати рух по будь-якій поверхні. Щоправда, така ситуація може статися лише у тому випадку, коли колесо проб'ється. А цього, враховуючи наднизький тиск у ньому, за весь час експлуатації всіх випущених «NOMAD» не сталося жодного разу.
Щодо форсування водних переправ, то всюдихід амфібія, композитний корпус якого має цільну нижню частину, може долати їх вплав зі швидкістю до семи кілометрів на годину. Максимальна швидкість NOMAD по суші становить сорок сім кілометрів на годину. Всюдихід має посилений каркас безпеки, який вже пройшов випробування та витримав навантаження у декілька тонн, а сама машина отримала сертифікат безпеки. Загалом розробники підкреслюють, що NOMAD – це в першу чергу цивільна машина, яка виробляється серійно та вже успішно завойовує ринок всюдиходів серед не тільки приватних власників, але і державних компаній. Водночас його можливості дозволяють переобладнати всюдихід до армійської версії, включно з кевларовим бронюванням, та використовувати в українському війську. Поглянувши на ці всі винаходи, розумієш, що наша держава має велику кількість не тільки працьовитих, але й розумних людей, які намагаються створити нову техніку та зброю, щоб допомогти для Збройних сил перемогти московитів. Але на заваді новим розробкам часто стає брак фінансування. Тому українській владі під час війни потрібно не ремонтом доріг займатися чи по тисячі гривень роздавати, а витрачати кошти на виготовлення власної зброї та техніки. Ми вдячні усім країнам, які допомагають Україні зброєю та фінансово, але в першу чергу треба розраховувати на самих себе. Дякую усім, хто додивився відео до самого кінця. Сподіваюся, воно для вас сподобалося. Якщо так, ставте лайк та залиште будь-який коментар. Ну і звичайно, не забуваймо допомагати Збройним силам України, обов'язково переможемо.